Е, маю, значить, два сорти хризантеми. Ну, не два, а в загальному більше. Але хочу зараз вам просто конкретний приклад показати, наскільки сорти можуть відрізнятися між собою. Е, ось один сорт, подивіться, просто вже ось така щітка із черенків, проситься на черенкування, давно вже прокинувся і давно вже зеленіє. А ось є один сорт сплячий і тільки-тільки починає давати ось тут, тут, тут череночки. І ось тут на стовбурі одненький маленький є, теж зеленіє. Е, тому не спішіть з ними. Хто не, <laughs> не боїться, переживає, що там ваша хризантемка може пропала, на все свій час, вона прокинеться. Ось, якщо, правда, все добре зберігалося і, скажімо так, і коренева жива. Тому знайте, що є хризантеми, які дуже пізно прокидаються.